Приєднуйтесь до нас у саду доброти. Це анімаційний серіал з 38 серій, що допомагає дітям вчитися бути добрими, відкритими та люблячими. Серіал спрямований на дітей віком від 3 до 8 років. Кожна серія включає розмову ведучого із дітьми-виконавцями та анімаційну розповідь, яка безпосередньо стосується кількох ключових компетенцій та навичок із всесвітньо відомої програми Think Equal. Цей серіал створений для сприяння позитивному розвитку дітей у ранньому віці. Він допомагає дітям справлятися з тривожністю, гнівом, замкненістю та емоційною дисрегуляцією. Серіал дає змогу дітям разом з батьками створити основу для таких важливих навичок, як емоційна грамотність, регулювання емоцій, емпатія, стійкість, благополуччя, вирішення проблем та висока самооцінка.